Всім привіт, друзі! Сьогодні я е, буду грати в Майнкрафт. Е, І ви на каналі Вичудик. Це, да, е, мій скін. Хто не дивився мою предыдущу серію, е, де я то, теж граю в Майнкрафт, тільки мені там дуже було незручно. А! Да. Я все для вас стараюсь, друзі. Я знаходжуся ось в цьому зданні. Тільки вопрос, як туди при- проникнути? Я, я, е, слышу, е, шу, я слышав, що там скоро появиться. Як же? Як же, як же? Там всякі ресурси. Відкрийте двір кошачу. Ну, м- мені треба важель. Важель ось сюди, ось сюди. І ось сюди. Тут відкрито. Давайте подивимося. О, о, золото! Золото, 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 куча золота. Я А, це президент. О, ось тут тільки мені треба залізна, е, залізна, залізне кайло. Піп, піп, піп. Що таке? Піп, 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 піп. Увага! Хтось проникнув. Хтось проникнув. Віу, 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 віу. А, треба швидше ламати е, ва- важель і тікати звідси. А, а, Валимо, валимо, валимо. Е, Це поїзд. Щоб ви понімали, <laughs> да, це по- поїзд. Я сам создав сьогодні. Мені просто дали на одну хвилину кр- креатив. Креатив мені дали на хвилину. А, все. О, все, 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 все. Ми приїжджаємо до, до станції. А, быстро, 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 быстро. Быстро. Так, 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 так. Даже, даже, м, оце, ось, ось це, ось так. Чик-чик. Все, друзі, я ось сюди. Я вдома.
Хто там? Привіт, ми пані по- поліцейські. Вам е, мені сказали, що ви проникнули в в в в мера, в президента і хотіли вкрасти його роз, е, ресурси. Відкрийте, будь ласка, двері. Не відкрию я вам ніколи. А, Все, друзі. Відкрийте, ми від вас не відстанемо. Я не відкрию вам нічого, е, даже не про... е, умоляйте мене. У-у-у. Залізний комплект броні. Зараз відкрию. Та зараз я відкрию, тільки тут е, щось зроблю, я тут о, окна мию. Давайте бистріше мийте окна. Давайте бистріше, а то вб'ємо зараз. Ні, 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 мене, мене не треба вбивати. До побачення. А куди ви побігли? А, а, де ви? Де ви? Ми вас знайдемо. Рано це е, чи пі- пізно? Так. А, друзі. Друзі, ви не представляєте. Поліція? Відкрию дверку. Х- Хоча ні, закрий. Все. Я закрив. Подождіть минуту, я зараз прийду. Все, друзі. Ви бачите, який у мене баланс? Да. Ви е, подивитеся рядом, е, рядом із сердечками. Да. Це броня. І дивитися. Це я тепер Тимофій. Да. Ось так я е, виглядаю в алмазній броні. Я все-таки туди, друзі, я потрапив туди і все о- о- ось туди забрав, і все в мене чики-бамбоні.
Біжимо бистро, бистро, бистро. Запір... Запираємо бистріше двері. Ой, я, я не закрив двері. Двері, все. Ну, давайте я десь ось тут зроблю свої діла і поїду далі грабити. Грабити, друзі. Ви не представляєте, як я довго буду грабити це. Подождіть минутку. Так, друзі, от і все. Все я зробив свої діла. Давайте, давайте проберемося. Поставимо важіль і сюди. Акуратно на шифті. Тут двері відкриті.
Так, ну да, да. Да, це да, да. Треба дописувати якісь документи. Да, зараз вийдемо на вулицю, я там ва- вам покажу кое-що ін- інтересне. Тільки головне, щоб ось, ось цей чорний, чорниш.
Чорниш? Вони, вони називають мен, мене чорнишом? Да, да, да. Де?
О, що це там за шуми? Зараз провірю.
А, друзі, друзі, біжимо.
Так, вроді все чисто. Так, постойте, я... Я все? Там чисто. А, да, все там чисто. Можна виходити.
А, вони не закрили двері. <laughs> Вони не закрили двері. А? Тут нікого нема, вони закрили двері. Так, ось тут, ось тут. Дивитися, друзі, я зараз вам покажу.
Ось це. Газ... О!
Ізум... Ізумруд. А ось тут, а ось тут все потрачено, а ось тут, а тут теж все потрачено. Ну, ось так, ось так, ось так. Це мені все не нужно. Ну, я не хочу відставляти і в себе ніяких, ні жодного сліда. Ну, мені все, все равно. Все, все равно. Так, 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 так. Я, це буде як для мене склад.
Ось тут, ось тут, ось тут. Ось тут нитка. Все, все. Це для мене ось такий склад. Ось тут і ось тут. Все. Тільки в мене телефон, да. Я можу визвати поліцію. Но я не хочу, щоб мене спалили. Быстро біжимо звідси. І быстро ламаємо.
Так. Що він робить там?
<gasps> Друзі, біжимо! Там я побачив, ось, ось, ось там на вишці був е, той, е, той самий, я, я, е, як я вам говорив, президент. Де тут реально є президент, і він жорстокий дуже сильно. Так ламаємо вагонетку. Все, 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 все. Будь ласка, плиз, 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 плиз. Или як там? Хух, у мене, друзі, стрес, дуже стрес. У мене дуже стрес. Ну, у мене получилося. Селяницю, йди. О, а помните, я знімав ролик, відео, де ось тут є е, также, так сказати, був колись Макдональдс, як там, да. І ось тут, і ось тут, блін, а, ну, ви, ви помните? В мене є, в мене є чотириста, ну, один, почти, почти, чо, почти чотириста ізумрудів. Це дуже епічно. Но я не буду грабити, тому що мені не... Ви знаєте, що зі мною буде? Мене в тюрму посадять навіки, друзі. Но я, я не трус, друзі. Я ради вас це зроблю. Я ради вас. Я ради вас це зроблю. Я ограблю це, це місце. Повірте, повірте мені на слово.
А, а, добре. А, стоп. Де я? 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 А, а що? Друзі? Що, де моя броня? Ви пам'ятаєте, друзі? Я грабив банк. Ну, вчора це було. І м- мене за це посадили. Що мені робити, друзі? Об'ясніть мені, будь ласка, об'ясніть, я не знаю, як мені вибратися. Допоможіть мені, будь ласка. Допоможіть, я не знаю, я, я можу зробити попут- подкоп тільки. Це моє ліжко, ужасне ліжко. Ой. А, у мене тільки кожні штани. Друзі, випустіть мене з цієї камери. Друзі, на цьому я відео я з вами кінчу, тому що я не знаю, як це зробити, як в мою, моє село номер тринадцять вернутися. Допоможіть мені, будь ласка, я не знаю, як вернутися в село. Допоможіть, допоможіть, будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь на, на мій канал Вичудик. З вами був я, Тимофій. А з вами я прощаюся. До побачення і дякую за перегляд.